Знаєте, від цієї книги я такого не очікувала. Насправді, ілюстрований путівник ритмами природи познайомить нас із ритмами природи, навчить зауважувати і вшановувати кожну пору року. При цьому йдеться взагалі про дуже багато широких понять, такі як обряди, такі як що приготувати, поробки природних матеріалів, про традиції, про стосунки, про попередження, де може бути небезпека, про тварини, рослини. Тобто, насправді, настільки цікавих дрібних деталей, що ми взагалі їх не помічаємо. І коли ти читаєш цю книгу, ти наче жадібно вбираєш і знайомишся з життям по-справжньому, розуміючи той смак, ті знаки, ті, скажімо так, чинники, які сприяють, і чинники, яких ми ігноруємо, і при цьому залишаємо себе без особливого змісту і без чіткого розуміння послідовності, що від чого залежить, що за чим наступає. Однозначно раджу.